Finmap дуже допоміг нашому стартапу у залученні інвестицій. Finmap ми знайшли у інтернеті, шукали якийсь контент про ведення фінансів і натрапили на YouTube канал Finmap, де дуже у простій формі розповіли про ведення фінансів та як це все правильно організувати. До цього облік вівся у Excel-таблиці. Ми шукали теж фахівців, які нам построїли ці таблиці, які постійно злітали, і це був жах. Після впровадження Finmap у нас усе встало на свої місця, і ми професійно ведемо фінансовий облік. І те, що я можу відмітити, що нам дуже поміг ваш P&L, який ми шукали, щоб він був іменно в такому вигляді, тому що Excel, який нам построїли фахівці, теж у фінансах, він був незручний і там постійно потрібно було дозаповнювати щось. А P&L Finmap, він дуже корисний і дуже простий. Рекомендую Finmap P&L, щоб всі впроваджували, тому що це дає можливість бачити, куди ви тратите, скільки заробляєте там, і так далі, і так далі. Це база, яку потрібно впроваджувати. Finmap допоможе відповісти на три глобальні питання: як вести базові звіти для будь-якого бізнесу. Це P&L, cash flow і баланс. Cash flow заповнюється автоматично з допомогою інтеграцій, яких у Finmap безліч. З інтеграціями Finmap ви можете під'єднати будь-які рахунки з будь-яких банків. І це дуже круто, тому що вам не потрібно кожен раз вручну заповнювати транзакції. Вам потрібно тільки проставляти категорії і так далі. А P&L – це золото Finmap, тому що воно всі ваші транзакції, доходи, приходи поєднує у єдиний звіт, який ви можете в будь-якому форматі фільтрувати по категоріям, по датам транзакцій, по розходам та доходам. А вже ж на початку було дуже багато питань не в плані сервісу, а в плані безпеки, тому що потрібно було доєднати до Finmap наші рахунки. Тому і переход зайняв дуже багато часу. Але ми впровадили Finmap і вже 2 роки їм користуємося. Не потрібно боятися під'єднувати свої рахунки, транзакції до Finmap, тому що Finmap – це просто агрегатор ваших транзакцій. І ці ж самі транзакції у вас є що в Монобанк, що в Приватбанк, що в іншому банку. Finmap Просто збирає ваші транзакції і поєднує у єдину екосистему для просчота рахунків, звітів і так далі. Finmap дуже допоміг нашому стартапу у залученні інвестицій, тому що для того, щоб ви залучили інвестиції, вам потрібно навести спочатку лад у своїх фінансах, а потім просити інші гроші на проект. Тому що якщо ви не вмієте використовувати такі сервіси, як Finmap та обліки фінансів, то як ви будете структурувати гроші інвестора? Це дуже важливо, і Finmap з цим допоміг нам на всі 100%. Від себе хочу додати, що Finmap дуже корисний для сервісів SaaS рішень, тобто в сервісі з підписок. Коли ви збираєте усі транзакції у єдиній екосистемі, наприклад, Finmap, ви можете бачити, скільки у вас приток нових клієнтів, тобто нових транзакцій, скільки ви очікуєте транзакцій. Це для початку любого стартапу дуже важливо. Так, звісно, виправдалось, тому що після того, як впровадили Finmap, ми залучили наші перші інвестиції до проєкту.